Я хотів би сконцентруватися насамперед на Львові. Як я вже сказав, Львів готується, темпи серйозно прискорилися, зокрема і передусім завдяки активним діям уряду. Але є ще ті питання, які потребують сьогодні вирішення. Немає питань, які не можуть бути вирішені, але я хотів би передати точку зору УЄФА. Сьогодні місту і області необхідно сконцентруватися на впровадженні операційної діяльності, насамперед, що стосується стадіона, як сказав віце-прем'єр-міністр, і аеропорта. Сьогодні потрібно розвивати план мобільності для того, щоб розуміти, яким чином будуть переміщатися вболівальники і цільові групи УЄФА під час турніру. І, звичайно, питання розміщення вболівальників. Сьогодні надзвичайно важливо систематизувати оцю широку доволі базу розміщення, об'єднати її в одну інформаційну систему і представити її іноземним вболівальникам. Над цим сьогодні працює і центральна, і регіональна влада.